Китай починає третю світову. Тайвань в оточенні. Повернення з пекла. Євген Пригожин живий і об'явився в Африці. Можливо. Скандал у вітчизняному спорті. Тренер з легкої атлетики Закарпаття виявився сєпаром, що не приховує своєї любові до Росії. Мерси і лексуси за копійки. Як і львівські депутати свої лакшері авто за безцінь декларують. А на фронт відправлятимуть за принципом лотереї. Пропозиція міністра. У Вашингтоні зростає табір прихильників ударів по Росії американською зброєю. Хто за і чи вдасться переконати Байдена? Після навали змій та небезпечної мошки на киян стали нападати ворони. Про це та інше важливе і цікаве далі. Адже на каналі "Україна сьогодні" час новин. Я, Богдан Лазука, вітаю. Гучний скандал у вітчизняному спорті. Президент Федерації легкої атлетики Закарпатської області вдягнув форму збірної Росії та ще й публічно, добровільно, з неприхованим задоволенням. Відео викриття спортивного діяча оприлюднили депутати Ужгородської міськради. Мало того, що Олег Коноваленко тренується у залі для єдиноборств у спортивному костюмі із красномовним написом, так ще й відвертий сепаратист. Лише подивіться, як президент Федерації легкої атлетики Закарпаття жартує про виключення власної області із складу України.
Василий Йосипович, что будем делать с Закарпатьем, скажите, пожалуйста.
Закарпатье отсоединить нахуй. Сейчас сразу и подпишу приказ.
Принял.
Викладені матеріали підняли хвилю обурення в інтернеті. Відреагували на скандальне відео і у Федерації легкої атлетики України.
Поява таких провокативних відео, коли війна в Україні триває понад 10 років і від рук російських агресорів гинуть наші співвітчизники, обурює кожного свідомого українця. І легкоатлетична спільнота не виняток. Вище описаний випадок є ганебним.
Утім, до ганебних вчинків Коноваленко точно не звикати. Як з'ясувалося, підполковник міліції за часів президентства Віктора Януковича працював заступником управління боротьби з організованою злочинністю у Закарпатській області. Та якщо тоді Коноваленку вдалося уникнути можливих звинувачень, то тепер навряд чи. Федерації легкої атлетики України вже попросили втрутитися у справу правоохоронців. Нагадаю, раніше суд визнав винним і призначив покарання іншому жителю Ужгородщини, який підтримав ідею відокремлення Закарпаття та схвалював дії військових РФ. Чоловіку дали 10 років з конфіскацією майна. Те саме може світити тепер і президенту Федерації легкої атлетики Закарпатської області. Кому війна, а кому мати рідна? Депутати Львівської міськради від партії п'ятого президента України Петра Порошенка "Євросолідарність" задекларували своє майно за значно заниженою вартістю. Такий висновок у своєму розслідуванні робить журналіст Сергій Іванов. Так, Петро Адамік задекларував елітний Mercedes-Benz GLE 450 лише за 7,5 тисяч доларів, а його ринкова вартість стартує від 50 тисяч доларів. Інший член команди Порошенка Юрій Муравецький придбав Mercedes-Benz EQB всього за 700 тисяч гривень та Lexus RX 450 у понад 350 тисяч гривень, тоді як реальна ціна більше 2 мільйонів та 1 мільйона відповідно. Така сама ситуація із нерухомістю. Назарій Бербека купив квартиру у 84 квадратних метри, а його дружина – квартиру площею у 82 квадратних метра у Львові. В декларації вартість одного квадратного метра становить $300, у той час як на ринку метр такого житла у місті Лева коштує у 4 рази більше. Не збігаються з ринковими цінами придбана нерухомість та автомобілі і у багатьох інших депутатів Львівської міськради від партії Порошенка. Тож Іванов запропонував лідеру партії викупити усе придбане під час війни майно вдвічі дорожче, ніж воно задекларовано. Потім знову продати, а виручену різницю віддати на ЗСУ. Нагадаю, що депутати від партії «Європейська солідарність», яких у Верховній Раді усього 27, за час повномасштабної війни збагатилися на понад 3 мільярди гривень. Приблизно стільки ж заробили гуртом 374 інші нардепи. І поки щасливчики з депутатськими мандатами збагачуються, влада готує нам, простим смертним, підвищення податків. У Кабінеті міністрів хочуть підняти військовий збір з 1,5 до 5%, а ПДВ підвищити ще на 2-3%, повідомляє Forbes. Причини підняття: грошей на війну не вистачає. Також планується запровадити військовий збір для ФОПів, тож найближчим часом усім доведеться ще дужче затягнути паски. Ну, звісно, крім депутатів від Євросолідарності. У них з фінансами все завжди буде гаразд. Розігрувати бронь від мобілізації у лотереї. Із такою, м'яко кажучи, неординарною пропозицією виступив голова фінансового комітету Верховної Ради України. На думку Данила Гетьманцева, подібний підхід був би дуже справедливим.
Я би скористався прикладом Сполучених Штатів Америки, коли призов здійснюється за певними датами народження, визначалися випадково в лотерею і призивалися ті люди, які були народжені у ту дату, безвідносно до роду професії чи занять. Тоді це буде справедливим.
Утім, голова фінансового комітету забув додати, що така практика у США проводилася у 70-ті роки минулого століття. Тоді народжені певного числа американці мали залишити мирне життя і відправитися воювати на інший кінець світу, у В'єтнам. Після кількох таких лотерей і хвилі громадського обурення США вивели власні війська із В'єтнаму та забули про цю практику. Масована атака росіян ракетами С-300 по Харкову. Зранку у місті пролунало щонайменше 15 вибухів. Із Белгородської області армія окупанта поцілила у підприємства транспортної інфраструктури та у приватну друкарню «Віват».
Де після влучання почалася пожежа. Серед жертв найбільше саме працівників підприємства. На даний момент відомо про 11 поранених та 7 загиблих. Рятувальники ще розбирають завали. Під ударом росіян опинився і Люботин. Балістику окупанти запустили в центральний район, де знаходиться залізничний вокзал. Укрзалізниця повідомила про поранення 6 працівників. Китай нападе на Тайвань на початку червня. Такі висновки аналітиків видання Global Press. Сьогодні Китай розпочав військові навчання навколо всього Тайваню, включаючи прилеглі острови. Нагадаю, 3 дні тому пройшла інаугурація президента Тайваню Лая Цінде. Його промову в Китаї назвали сепаратистською і у відповідь почали військові навчання, які попередньо триватимуть 2 дні. Пригожин живий? Колишній очільник Вагнеру воскрес у Африці. Російські пабліки поширюють відео, де людина, дуже схожа на Євгена Пригожина, прогулюється вулицями Чаду. Коментатори у соцмережах вже почали порівнювати зовнішність і ходу людини з відео та Пригожина. Кажуть, у них і справді дуже багато спільного, але через заретушоване обличчя достеменно встановити, хто на відео, поки неможливо. Удари західною зброєю по Росії будуть. Спікер Палати представників США Майкл Джонсон, який раніше активно підтримав заборону ударів по РФ, змінив свою думку. За його словами, Америка має припинити контролювати, як Україна використовує надану зброю. А Збройним силам треба дати можливість вести війну так, як вважає за потрібне українське командування. Як використовуватимуть надану зброю, Україна вирішує самостійно. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, Америка не заохочує вести вогонь по Росії, але офіційно заборонити це робити немає. Водночас в парламенті США посилюється тиск на адміністрацію Байдена для зняття обмеження на використання американської зброї. Лідери Конгресу уже надіслали кілька звернень у Білий дім, проте обговорення питання досі триває. Збивати російські ракети над Україною за кордону. Польща заявила, що розглядає таку можливість, проте остаточного рішення ще немає. За словами представника МЗС Польщі, такий механізм спочатку мають оцінити експерти з міжнародного права, а також технічні спеціалісти. Тож яке рішення ухвалить польський уряд та чи наслідуватимуть його інші західні сусіди України, стане відомо вже незабаром.
Немає жодного юридичного, безпекового або морального аргументу, який стоїть на шляху до того, щоб наші партнери збивали російські ракети над територією України зі своєї території.
Заборонити Бумбокс, Океан Ельзи, ВВ та Вєрку Сердючку. У Росії хочуть заборонити пісні українських виконавців. Донос із проханням про заборону у Роскомнагляд накатав відомий путініст Сергій Карякін. У піснях українських музикантів екс-чемпіон з шахів відчув ознаки екстремізму та дискредитації російської армії. Почув заклики до насильства над росіянами та іншу маячню.
Також до списку небажаних для прослуховування у РФ виконавців Карякін додав репера Клонекс, Макса Барських та Микиту Алєксєєва. Ворони атакують киян. У мережі з'явилося відео нападів пернатих на відвідувачів одного з столичних супермаркетів. Птахи б'ють крилами та намагаються дзьобнути перехожих. Проте орнітологи кажуть, що шукати таємничих знаків від птахів марно. Так вони просто захищають своїх пташенят. Тож краще оминати місця гніздування і не намагатися рятувати пернатих. Як бачимо, вони самі добре дають собі раду. На цьому у мене все, але не йдіть з нашого каналу, бо незабаром, рівно о 20-й тут розпочнеться новий проект «Новини сьогодні» з Тимошенком. Гроші на мобілізацію. Уряд хоче підвищити податки для українців. Китай все більше починає допомагати Росії. Які наслідки можуть бути? Програма виходить у прямому етері, тому ви зможете поставити питання експертам.